Питання може бути трохи складнішим.
One of the retired midfielders you have never played with, who would he be?
Чи можеш ти обрати півзахисника, з яким ти ніколи не грав? Навіть з тих, хто вже не грав, гаразд, для мене це Андрес Ін'єста.
Was
Останнє питання – це свого роду перевірка того, як добре ти пам'ятаєш свою клубну кар'єру.
Career, you have scored only goal with your header.
В офіційних матчах ти забив лише один гол
Do you remember it? And the player who assisted you with a Rabona cross?
yeah, I remember it was my first professional goal, and the player that assisted me was Jakub Silvestri.
головою. Чи пам'ятаєш ти? Так, звісно, я пам'ятаю, це був мій перший гол на професійному рівні, і гравець, який мені асистував, був Якоб Сільвестр.
At the time we played together in Dinamo.
Hello, Matteo. It's a pleasure to have an interview with one of the best midfielders in the world.
Привіт, Матео. Дуже радий брати інтерв'ю в одного з найкращих півзахисників світу.
And let's start our interview.
Щиро дякую. Почнемо з питань. Перше питання таке.
My first question is about your role.
Чи важко бути ключовим гравцем півзахисті Манчестер Сіті, особливо коли Родрі та Кевін Де Брюйне травмовані?
How difficult it is to be the key factor in the midfield of Man City, especially when Rodri and Kevin De Bruyne, both of them are injured?
Це нелегко, це важке завдання, але це також і задоволення відчувати такий тиск, відігравати велику роль у команді.
It's not easy, it's a big task, but it's a pleasure as well to have this kind of pressure, to have a big role in the team. And of course we miss some players, which is never easy when you miss some great players and players that had a lot of success here.
Звичайно, нам не вистачає деяких гравців, це ніколи не буває легко. Ми сумуємо за кількома чудовими гравцями, гравцями, які досягли тут великих успіхів.
So it's not easy, but I hope they will come back soon and come back stronger from their injuries so that we can be all together again, and because there is nothing better than having all the team around and fighting together for big success.
Отже, це нелегко, але я сподіваюся, що вони зможуть незабаром повернутися і навіть повернутися сильнішими після травм, щоб ми знову могли бути всі разом, тому що немає нічого кращого, ніж коли вся команда збирається разом та разом б'ється за великі перемоги.
Not only playmaking and controlling the midfield, you are having one of the best seasons so far.
Ти не тільки розігруєш м'яч та контролюєш півзахист. Ти вже забив 3 голи в цьому сезоні, і це вже твій найкращий результат сезону 2014-2015, коли ти забив 5 голів за Інтер у серії А.
You already scored 3 goals, and the best result you have had was in 2014 and 15 when you were playing with Inter.
Чи ця зміна пов'язана з тим, що ти став з віком грати
What has changed for your attacking role?
I don't know, just the way the team plays.
ефективніше в атаці? Ймовірно, ні. Справа в тому, як команда грає.
We are always attacking, we are always in the final third, so it gives you more opportunities to shoot and to be dangerous in the opposite third.
Ми завжди атакуємо, завжди намагаємося бути на останній третині поля. Тож це дає нам більше можливостей бити по воротах і бути небезпечними на третині поля суперника.
But I never watched myself and my career through goals.
Але я ніколи не стежив за собою та за своєю кар'єрою з позиції лише голів.
It's not my biggest part. I think I bring some other stuff to the team, but obviously it's important to score goals and to improve in that way, because in the end you play football for goals, and goals make you win.
Це не найголовніше моє завдання. Я думаю, що можу давати команді значно більше в інших компонентах гри. Але, звісно, це важливо забивати голи та вдосконалюватись ще й таким чином, бо врешті-решт ти граєш у футбол заради голів, а голи приносять перемоги.
So it's an aspect that I want to improve and be better at.
Тож так, це також аспект, в якому я хочу вдосконалюватись.
My next question is about your future. During your career, you've been able to play with and work with several different managers, Zinedine Zidane, Roberto Mancini, Rafael Benitez, Pep Guardiola, Zlatko Dalic.
А під час своєї футбольної кар'єри ти працював з чудовими менеджерами, такими як Роберто Манчіні, Зінедін Зідан, Рафаель Бенітес, Пеп Гвардіола та інші.
Are you planning to become a manager in the future after retiring?
Чи багато ти дізнався від них? Та чи плануєш ти розпочати тренерську кар'єру в майбутньому після того, як підеш на пенсію?
<laughs> I learned a lot, to be fair, from every coach, and I saw many coaches, and it was a pleasure to work with all of them.
Так. Чесно кажучи, я багато чого навчився від кожного тренера. Я бачив багато тренерів, і мені було приємно працювати з ними усіма, але зараз, відверто кажучи, я не бачу себе тренером у майбутньому.
But how I think now, I would not like to be a coach.
Я думаю, що це дійсно важка праця, це величезний тиск.
I think it's really a job that is not easy.
Це нелегко бути кожен день на високому рівні.
It's a lot of pressure. It's not Easy to be every day on a high level and to be able to coach 20 players, and you need to manage it well.
Адже, щоб мати можливість тренувати 20 гравців, вам потрібно добре ними керувати.
So it's not easy, but you never know what comes in life.
Тож це нелегко, але ніколи не знаєш, що трапляється в житті.
So I don't like to say never.
Отже, я намагаюся ніколи не говорити ніколи.
So you never know what will happen.
Хто знає, що може статися.
But let's see what future brings me.
Подивимося, що принесе мені майбутнє.
For now, I'm focused on playing football, and I want to enjoy my career as much as possible.
Зараз я зосереджений на грі у футбол, і я хочу насолоджуватись своєю кар'єрою якомога довше.
Croatian bromance in Man City.
Гаразд, хорватський броманс у Манчестер Сіті.
How beneficial it is to play with Joško in Man City and then in Croatian national team?
Наскільки тобі приємно грати зі співвітчизником в клубі, та ще й у збірній?
Amazing, amazing. It's always nice to have a Croatian guy next to you.
Дивовижно, дивовижно. Завжди приємно, коли поряд є ще один хорват. І я думаю, що це багато означає для кожного з нас.
And I think me and Joško, we created a strong bond together.
В нас створено міцний зв'язок. Так, він трохи молодший, молодший за мене, але ми багато часу проводимо разом.
He's a little bit younger than me, but we are a lot together. We speak a lot, and we like to be also together on when we are not in the training ground.
Ми багато говоримо, і нам це подобається. Ми також любимо бути разом за межами тренувального майданчика, тож ми дуже добре здружилися.
So we bonded quite well. Our families now know each other as well.
Наші сім'ї тепер також товаришують, тож це дуже приємно мати тут друга.
So it's nice to have a friend here, to be able to have a Croatian guy with me, and I hope we can both be a long time still together on and off the pitch.
Добре, що поряд зі мною в команді є ще один хорватський хлопець. І я сподіваюся, що ми зможемо якомога довше грати вдвох разом на різних турнірах.
You have already won the Champions League with two different clubs, and in the history of football there is only one man who have won it with three different clubs, Clarence Seedorf.
Добре, ти вже виграв Лігу чемпіонів з двома різними клубами. А в історії є лише один футболіст, який виграв цей турнір з трьома різними клубами – Кларенс Зідорф. Чи виграти цей титул з Манчестер Сіті є твоєю головною метою?
Is winning a Champions League with Man City your main goal this season?
It would be nice to win a Champions League title with City, and it would be amazing because it's a title that is special.
Було б добре виграти титул Ліги чемпіонів Сіті, і це було б дивно, тому що це завжди особлива подія. Але я не заглядаю наперед.
But
Я вважаю найважливішим жити від дня до дня та дивитись, що принесе завтра.
I don't look too much ahead of it. I think the most important is the day-to-day, what comes tomorrow, and just be ready for the training session today, for the game tomorrow, and then what comes will come.
І просто бути готовим до кожного тренування та кожної наступної гри. А потім, що буде, те й буде. Я просто вимагаю від себе наполегливо працювати кожен день.
Just to work hard for every day, and I hope in the end this team can fight for a lot of trophies, because we have shown last year that if we are on top form, we can really be dangerous for every team.
І я сподіваюся, що врешті-решт ця команда зможе боротися за багато трофеїв, тому що ми показали ще минулого року, що ми, коли в найкращій формі, ми можемо бути дійсно небезпечними для кожного суперника.
So of course the goal is to win as much as possible, and we will try this year again for everything, of course.
Тому, звичайно, моя мета – виграти її якомога більше, і ми спробуємо цього року знову виграти все, звичайно.
If you were able to play with one of the retired midfielders you have never played with, who would he be?
Отже, моє наступне запитання може бути трохи складнішим. Чи можеш ти обрати півзахисника, з яким ти ніколи не грав?
If a midfielder that I never played with, but I want to play, who is retired.
Можливо, навіть з тих, хто вже завершив кар'єру? Та з ким ти завжди хотів би зіграти разом?
Yeah, the midfielders you have never played with, but already retired.
Так, півзахисник, з яким ти ніколи не грав, але хотів би зіграти.
Okay, Andres Iniesta for me.
Так, навіть з тих, хто вже не грав, гаразд, для мене це Андрес Ін'єста.
It was a special player that I always liked to watch, and just amazing what he did in his career, and this is a style of football that I love, I like.
Це був особливий гравець, на якого мені завжди подобалось дивитися. Просто дивовижно, чого він зумів досягти у своїй кар'єрі. Він показував стиль футболу, який я люблю.
So if I have to choose one player, it would be Iniesta.
Мені він дуже подобається. Тому якщо я маю обрати одного гравця, це буде саме він.
In 2011, you've been nominated as Croatian Football Hope of the year, and I think it was the right decision.
У 2019 році ти отримав нагороду як хорватська футбольна надія року. На мою думку, це було абсолютно вірне рішення Хорватської федерації.
Can you tell us about someone who is popular in Croatia, but we don't know whole football world, but in the future he will have a special career?
Чи знаєш ти якогось гравця із Хорватії, чиє ім'я поки що не дуже відомо у футбольному світі, але, на твою думку, він матиме особливу кар'єру в майбутньому?
Is always full of talents, and they're always great players that come out from Dinamo, from Hajduk, from many teams in Croatia.
Хорватія завжди сповнена талантів. У нас багато чудових гравців, які грають за Динамо, Хайдук та багато інших команд у Хорватії. Отже, є багато особливих гравців, які вже скоро будуть сяяти.
So there is a lot of special players, but I think at the moment we have two players in Dinamo Zagreb that are already showing that they can be huge players, which are Martin Baturina and Petar Sucic.
Але зараз є два гравці в Динамо Загреб, які вже показують себе великими гравцями у майбутньому. Це Мартін Батуріна та Петар Сучич. Вони вже викликаються в національну збірну і в такому молодому віці вже відіграють величезну роль.
They're already now in the national team as well and playing already at a young age a huge part.
Тож, якщо мені доведеться обрати одного чи двох гравців, я думаю, що ці двоє матимуть чудові кар'єри.
So if I have to choose one or two players, I think these two will have a great career.
І останнє питання – це свого роду перевірка того, як добре ти пам'ятаєш свою клубну кар'єру.
In your club career, you have scored the only goal with your header.
В офіційних матчах ти забив лише один гол
Do you remember it? And the player who assisted you is Rabona Cross.
Yeah, I remember it was my first professional goal, and the player that assisted me was Jakub Silvestri.
головою. Чи пам'ятаєш ти? Так, звісно, я пам'ятаю, це був мій перший гол на професійному рівні, і гравець, який мені асистував, був Якоб Сільвестр.
At the time we played together in Dinamo, so it was a nice assist, and yeah, my only goal with a header, so I for sure need to improve in that aspect of my game.
Тоді ми разом грали в Динамо, це була гарна передача. І так, це мій єдиний гол ударом головою. Отже, мені точно потрібно покращити цей аспект моєї гри. Так, дуже дякую, це було останнє запитання.
Thank you, Mateo. It was my final question. I wish you all the best for your club and for your national team.
Дякую, це було чудове інтерв'ю і дуже приємний досвід. Всього найкращого тобі як у клубі, так і в збірній. Дуже дякую, бажаю всього найкращого.
Thank you and bye.
Було дуже приємно, дякую.
Thank you very much. Wish you all the best.